Мої вітання! Два найкращих способи заготівлі помідорів на зиму, на мою думку. Ці помідори без цукру, без солі, без оцету, без лимонної кислоти, взагалі без нічого. Цей томатний соус – це скарб. Це навіть не томатний соус, це скарб на всі випадки життя. Супер класний, готується швидко. Готуємо. Перелік інгредієнтів сьогодні взагалі маленький, тож готуємо. Помідорів у мене майже 18 кілограмів, сорт чумак, завжди його використовую, трошки замурзані, зараз будемо все мити. Ті, що краще, я залишу на ті, що будуть цілі, а ті, що десь якась плямка, не погані, не зіпсовані, а просто десь плямка, десь розмір, а ті я пущу на томатний соус. Все, помити, всі помідорки треба просто промити. А вода, ставлю воду, її треба закипятити. На кожному помідорки треба зробити ось такий надріз. Це важливо, щоб вони краще далі з ними працювати. Не робіть це на пів помідора, не потрібно. Ось так трошечки. Чик-чик. І все. Всі помідори готові, вода закипіла, всі помідорки кидаю в киплячу воду. В воді, в гарячій, я не виключила плиту до 3 хвилин. Через 2 хвилини я вже починаю перевіряти. Їх не треба зварити, треба так зробити, щоб просто прибрати ось цю шкурку. Через 2 хвилини я перевіряю. Якщо гарно знімається, все, значить вони готові, я їх далі не залишаю, прибираю всі. Все, вони готові, я прибираю їх всі з гарячої води. І зараз ще залью їх холодною водою, щоб вони не обпікали мені ручки. Баночки я буду використовувати півлітрові. Все, очищаємо кожну помідорку і заповнюю баночки. Готується все дуже швидко. Робіть це щільно, звичайно, не потрібно робити з помідорів кашу, але помідори мають бути в банки щільно. Ось так. Я нічого не додаю, не потрібно нічого додавати, ні сіль, ні оцет, ні лимонну кислоту, нічого. Якщо у вас крупні помідори, без проблем розрізаєте їх навпіл або на 4 частини і складаєте їх в банку. Що замурзала трошки, витираю і накриваю кришкою. Я працюю такими кришками, я закриваю щільно, я повністю закриваю вже банку. Якщо у вас звичайні кришки, ті, що під ключ, і ви хвилюєтесь, що у вас воно рушник, і складає їх в банку. Що банка може взірватися, тоді не закриваєте щільно, воду наливаєте до плечиків, ставлю на плиту, вода холодна, холодною водою я повністю заливаю водою, щоб банка була під водою. Якщо ви хвилюєтесь, переживаєте, бо баночка та кришка надувається. Набираємо воду до плечиків, кришкою просто прикриваємо, не закручуємо і стерилізуємо 30 хвилин. Дістаєте потім баночки з води і закриваєте ключем, і все, супер.
Все, ці теж поставила, повністю залила водою, а вода має закипіти. Поки готуються ті помідори, все, з тими помідорами майже все закінчилось. Я навпіл розрізаю всі ці помідори. Розрізала трошки так трамбую, ще й вийде сік, щоб помідори спочатку не почали підгорати. Трошки соку, щоб вийшло. Ось так. І зменшу цим самим об'єм помідорів в кастрюлі. Їх також я ставлю на плиту. Все готується одночасно і тим зменшуємо час на приготування. Вода, як тільки закипіла, зменшую нагрів і стерилізую 30 хвилин. Минуло 30 хвилин стерилізації, я кастрюлю прибираю з нагріва і залишаю охолоджуватись приблизно на 1 годину, потім тільки разом з водою, з банками, все. Потім тільки дістаю банки і ось так перевертаю. Кришечка трошки вздута, будьте обережні і відразу їх перевертайте. Якщо ви стерилізували, воду наливали до плечиків банки і кришка була просто прикрита, звичайно, ви, як тільки пройшло 30 хвилин, ви дістаєте банку і закручуєте її. Накриваю, залишаю до повного охолодження. Помідори, які на соус. Як тільки вони закипіли, я варю їх 25 хвилин на нагрів нижче середнього. Я маю дві сокодавки, одна механічна, друга електрична, але я ними не користуюсь. Смак, коли ми помідори готуємо повністю, смак у томатної пасти, соуса, томатного соку інший, повірте. Все дуже просто, помідори в сито, ця зайва волога нам, звичайно, не потрібна. 10 хвилин і вся зайва волога йшла. Що робити? Я просто вилью, можете додати сіль, цукор, лимонну кислоту, щось і законсервувати, наприклад, замість води використовувати в консервації помідори. Я просто вилью. Помідори мої в ситі пробули 5 до 7 хвилин, 5-7 хвилин. Чим довше помідори будуть залишатися у вас в ситі і стікати рідина, тим більш густа буде у вас соус або паста. Мені цього достатньо. Все, перебиваю блендером. Якщо не маєте блендера, перебийте, подавіть, будь ласка, штука така для картоплі. Тут нею можна трошечки подрібнити. Я перебивала до 2 хвилин, без фанатизму. Все, перетираю через сито. Черпак, важливо, нічого іншого не використовуємо. Тільки черпак робить просто вуаля. 2 секунди, чисте пюре помідорів готове. Навіть не буду тут різати відео, щоб ви бачили, як все швидко відбувається. Цей жмих я також викину, я нічого з ним не буду ні сушити, ні дрібнити, нічого. Як приправу не використовую, просто викидаю. Все, вуаля. Будь ласка, користуйтесь тільки черпаком. Нічого більше так класно не працює. Ось так.
Хочу зважити кількість пюре, щоб вас орієнтувати потім по цукру і по солі. Бачите, яке густе виходить пюре? Дуже-дуже швидко все готується. Друга кастрюля, також помідорів вже готова. Вони гарячі, я їх починаю переробляти. Ще хочу додати 2 зубчика чеснока, не більше трошечки. Вони мають доповнювати, а не бути на першому плані. Все, ці також перебиваю. Все перетерла. Перець – це мій смак. Я додала перцю пів чайної ложки. Пюре в мене взагалом майже 3,5 кг. Сіль і цукор набрала. Солі я додала 30 грамів. Я завжди додаю сіль рукою, так я відчуваю. Я ложкою не відчуваю. Я просто потім, я зважила до і зважу після і скажу вам, скільки я додала на мій смак. Сіль 30, цукор 60. Цукор також залежить від того, які у вас смачні помідори. Тобто куштуйте, куштуйте, що вам має бути смачно. Все, ставлю, воно має закипіти. Воно стріляє так, як ікра кабачкова, тож ви накривайте, бачите, як воно почало стріляти, це не говорить про те, що вони закипіли, давай швиденько по банкам. Ні, буду кип'ятити до 20 хвилин, нагрів середній. Все, майже 20 хвилин вже кипить. Хвилин 15, може. Зараз саме час куштувати. Мені все смачно, я розливаю по банкам. Банки, як ви бачили, я теж простерилізувала, банки кришки стерильні. Розливаю по банкам. Соус достатньо, він насичений, подивіться на цей колір, на консистенцію, це просто скарб. Банки я обов'язково перевертаю, щоб перевірити на герметичність, чи спрацювала кришка. Залишилось трошки соуса, я просто приготую піцу. На піцу це ідеальний соус на піцу. Куди я використовую ці помідори? Да будь-куди. Хоч в яєчню, хоч в будь-яку страву, в яку ви використовуєте. Соус знахідка. Я додаю в борщ, в макарони, в рис. Піца. Для піци це просто скарб. Обов'язково приготуйте. Зберігаю я це все в коморі, не в погрібі. Температура там взимку трошки нижча, ніж кімнатна. Взимку чекатиму від вас коментарі і, як завжди, смачного!